Виконуємо завдання три практичної роботи двадцять один за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, new file. Зміні x присвоїмо число, яке будемо вводити з клавіатури. Оголосимо дану змінну. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип, з яким ми арифметичні операції зробити не зможемо. Отже, рядковий тип нам потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Для того, щоб ввести з клавіатури, використовуємо функцію input. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, що він має вводити. А далі нам потрібно перевірити, чи дане число x ділиться на чотири. Для цього скористаємося повним розгалуженням, якщо то інакше. Отже, якщо if. І для того, щоб перевірити, чи воно ділиться на чотири, нам потрібно знайти, чому рівна остача при діленні на чотири. Тобто, якщо, наприклад, вісім ділимо на чотири, остача рівне нуль. Тоді воно ділиться. Для цього скористаємося операцією знаходження остачі від ділення. Вона позначається ось таким процентом. Отже, ділимо на чотири і дивимося, чи остача. Пишемо знак рівності, рівність Python це два дорівнює, рівне нуль. В кінці рядка обов'язково пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І зверніть увагу, що ось тут автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковий. Якщо ви його видалили, то він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і виводимо з допомогою функції print, що число ділиться на чотири. Давайте ще запишемо, яке саме число, тобто змінна x. Інакше, якщо не ділиться, тоді виведемо, що воно не ділиться на чотири. Інакше, тобто else, от відступ ось тут забираємо. Знову двокрапка і знову відступ. Не ділиться.
Аналогічно перевіряємо, чи ділиться на шість. Якщо остача від ділення на шість рівне нуль, значить ділиться на шість. Якщо не рівне нуль, значить не ділиться на шість. Зберігаємо. Файл save або save as. Перший раз немає різниці. Я зберігаю з таким ім'ям. Та виконуємо run, run модуль. Я ось тут скрізь не поставив кому. Ще раз. Так, ну введемо, наприклад, число сорок. На чотири ділиться, на шість не ділиться. Число шістдесят ділиться і на те, і на те. Тепер введемо число, яке не ділиться ні на те, ні на те. Тепер у нас на жодне п'ять не ділиться. На чотири не ділиться, на шість ділиться. Для підтвердження ось тут натискаємо Enter, підтвердження вводу. Отже, все працює. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!